Слава Господу! Дивний наш Бог, тому що нема більше в світі такої релігії, де би сам Господь постраждав за тих, кого любить. Багато релігій світу, вони кажуть, що щось люди довжні тим богам. Біблія каже про тих богів, що вони мають вуха і не чують, мають руки і нічого не можуть робити, ноги і не ходять. Але ми пізнали того, хто є живий, всемогутній, Творець неба і землі, всього видимого і невидимого. Я згадується мені історія, де до Соломона привели дві жінки, прийшли, і одне немовля. І Соломон таке рішення прийняв. Каже, оскільки не можемо знайти, хто ж дійсно мати цього немовля, розрубимо його пополам і віддамо одну половину одній жінці, другу половину другій жінці. Але знаєте, саме любляче серце сказало: не рубайте, віддайте. Любляче серце. Коли Бог полюбив людину, то Він настільки полюбив кожного із нас. Незалежно в якому статусі, незалежно чим я займаюся, але Бог так полюбив кожну людину, що Він посилає свого Сина, єдинородного. Писання каже, Слово зодяглося в тіло. Христос зодягнувся в тіло, прийшов на цю землю. Постраждав знов же від людей, від творіння Божого, постраждав Син Божий. Але Він каже в Гефсиманському саді, Ісус Христос каже: Отче, нехай Твоя воля буде. Він прийшов виконати волю Отця. І сьогодні кожен із нас має можливість прийти до Ісуса. Має можливість покликати до Нього. Я би сьогодні хотів коротко поділитися деякими думками із Слова Божого. Перше місце буду зачитувати Псалом. Каже, пісня при наближенні до храму, 120-й псалом. У своєму нещасті я заволав до Господа, і Він мені відповів. Інші тексти трошечки розділяються, і псалми не по такому порядку, але тут пише саме слово: у своєму нещасті я заволав до Господа, і Він мені відповів.
Сьогодні багато людей приходять на зібрання. Багато людей приходять в церкви. Сьогодні ми сидимо на цьому місці, і я думаю, що багато людей прийшли на це місце не з повною радістю. Прийшли не з повним таким оживленням. Але багато людей приходять сьогодні втомлені, струджені, обременені. Багато людей приходять на це місце десь з опустившимися руками і кажуть, я вже так устав боротися. Так багато людей приходять в церкву саме таких. Навіть люди, котрі не йдуть в церкву, а вони теж сьогодні змучені, опускаються руки. І деколи настає момент, коли людина просто каже, я вже не можу. Таких моментів у Давида було дуже багато. Але він каже, у псалмові каже, у своєму нещасті я заволав до Господа. Правильне рішення, коли у нас опускаються руки, коли ми вже не можемо далі рухатися і нам здається, що всі проти нас, всі обставини проти нас, все так складається, що я вже втомився. Але мене тішить одне слово. І він мені відповів. У 15-му псалмі Давид каже, 6-й вірш, хоча я би, може би, і весь псалом зачитав, він мені подобається. Давид пише цей псалом, псалом 15, і каже: «Бережи мене, Боже, бо я на Тебе покладаю надію. Я сказав Господові, Ти мій Господь, і без Тебе моє добро неможливе. До святих, що на землі, до благородних, до таких уся моя прихильність. Намножаться страждання тих, котрі йдуть услід інших богів. Я не приноситиму їм ідолам кровних жертв і навіть не називатиму їхній імен своїми устами. Господь, частка моя спадщини і моєї долі, Ти охороняєш мій життєвий шлях.
Мій наділ випав мені в найкращих місцях, і спадок подобається мені. Благословлятиму Господа, що став моїм порадником. Навіть уночі навчає мене моє серце. І я завжди маю Господа перед собою, коли Він праворуч мене, я не захитаюсь. Тому радіє моє серце і веселиться мій дух, навіть тіло моє безпечно спочиває. Бо ти не залишиш моєї душі в шеолі і не даси своєму святому побачити тління. Ти даси мені пізнати дорогу життя у присутності Твоїй, повнота радості у Твоїй правиці, розкошування повіки. Такий псалом, навіть є пророче слово про Христа, що каже, ти не залишиш душі моєї в шеолі. Але шостий вірш <clears throat> каже, мій наділ, да навіть з п'ятого зачитаю, Давид каже, Господь частка моєї спадщини і моєї долі. Ти охороняєш мій життєвий шлях. Мій наділ випав мені в найкращих місцях, і спадок подобається мені. Мій наділ випав мені. Цікаво, Давид, котре життя настільки було бурхливе і сповнене багато негативними речами. Приходить пророк, помазує його. Але з цього моменту починається його біг. Біг від Саула. Він біжить. Все життя у нього проходить у війнах з навколишніми народами. А він каже, мій наділ випав мені найкращий. Другий переклад каже, мої межі пройшли по прекрасним містам. Давид, де ти бачив ці прекрасні міста? Деколи нам здається, що все наше життя зупиняється, що якісь негаразди тиснуть на наші серця, на наші душі, на нас. Але Господь частка моєї спадщини. Давид дуже розумів, як важливо отримати правильну характеристику не від людей, від Господа.
Одну із таких характеристик Бог дає декільком людям в Святому Писанні. Згадаймо Йова. Чоловік, котрий постраждав, майже я не знаю, хто ще більше так страждав, як Йов. Потеряв майно, потеряв дітей, потеряв здоров'я. Але що говорить Господь за Йова? Перша глава книги Йова, 8 віршик. Тоді Господь запитав сатану: чи ти звернув увагу на мого слугу Йова? Адже немає на землі рівного йому чоловіка. Він бездоганний, справедливий, богобійний і уникає всякого зла. Святий чоловік. Але що з ним происходить? Він проклинає день, коли народився. А він каже: Господь, забери мене, я не хочу так жити. У нього теж приходить в життя такий момент, коли руки опускаються. Він сидить, проказа з'їдає його тіло, і йому здається, життя його зупинилося. Він потеряв усе. Усе, що лише міг, він потеряв. І здається, все, кінець. Але потім, в кінці життя, Бог починає промовляти до нього. А він дуже просив: Боже, я би так хотів судитись з тобою. І Бог промовляє до нього: де ти був тоді, коли я створював гори? Де ти був, коли я наповняв землю всіми тими надрами, котрі є? Де ти був? Бог починає промовляти до Йова. Чи легке було життя Йова? Ні, не легке. Мені навіть деколи кажеться, що у Йова були ще гірші обставини, як деколи бувають у нас. Хоча нам здається, що в тих обставинах, котрі нас окружають, все кінець. Згадаймо Луки. Євангелія Луки, 15 глава. З 11 по 32 віршик описується історія, притча про батька і двох синів. Я не буду зачитувати її, щоб не забирати багато часу. Описується історія, ми її всі добре знаємо, вона називається «Притча про блудного сина».
Блудний син, він багато чого мав. Але він уходить від батька, розтрачає імення, котре у нього було, лишається без нічого, пасе свиней, і ніби все, руки опускаються. Ніби життя закінчується, і хтось ставить хрест на людині і каже, ну все, цій людині вже можна ставити хрест. Але, дорогий друже, є той, котрий забирає той хрест і каже, у тебе ще є продовження життя. Цей блудний син, а він наважується лишити все те, що в чому він знаходиться, і прийти до батька. Саме більше, що мені подобається в цій історії, що батько, він не сварить його і не каже, ох ти, забрав половину мого імення, то, що я тобі дав, все розтринькав, та який ти, ти якийсь недобрий і тому подібне. Ні. Батько чекає його, біжить до нього, обнімає його, цілує його, дає йому перстень, новий одяг, робить пир, являючи до нього свою любов. Єдиний, хто любить в цьому світі, це Отець Небесний. Дивлячись на Іова, на блудного сина, на Давида, ми бачимо, що коли людина біжить до Христа, Бог помагає цій людині. Він дає надію. Чи буде легке життя з Христом? Ні. Але з Христом людина має життя вічне. Може, на цій землі і не буде легке. У Іова не було легке, у Давида не було легке. У Павла, Петра, Іоанна не було легке життя. Іоанна, ми знаємо, потім сослали на острів Патмос, де були каменоломні. Нелегке життя. Але те, що їх наповнювало, Царство Боже, котре було внутрі них, воно давало їм надію, давало їм сили рухатися вперед. Якщо сьогодні у нас опущені руки, якщо сьогодні ми десь впали, підскользнулися, десь, може, у нас сьогодні вже немає сил далі боротися, Знайте, є той, хто дає сили. Знайте, є той, хто не осудить, але підніме, поведе далі. Це є Ісус Христос. Давид каже, Господь – частка моєї спадщини і моєї долі. Люди, котрі вибрали Ісуса Христа як лічного Спасителя, послідували за Ним, навіть Ілля, за котрого сьогодні брат згадував, у нього настав теж момент, коли опустилися руки. Коли він казав, і моєї душі шукають, побіг, сів під можжевельний куст і чекав своєї смерті. Але у Бога був план ще на нього. Ангел прийшов, торкнувся його і каже, вставай, Ілія, тобі треба йти. Бог підбодряє і дає силу, коли ми надію покладаємо на Ісуса Христа. І навіть, якщо наше життя нам здається, що воно вже прийшло в тупік, нам здається, що ми вже далі не зможемо жити. Дорогий друже, в Ісусі Христі є вихід, спасіння і життя. Тому, коли в нас такі моменти приходять, знайте, що є живий Бог. І як Давид, як псалмопевець каже, в псалмові каже, у своєму нещасті я заволав до Господа. Знайте, коли ми волаємо до Господа, то далі це й каже псалмопевець, і Він мені відповів. Коли ми волаємо до Господа, Бог відповідає завжди. Я би хотів з нами всі разом, щоб ми подякували Господу, прославили Його святе ім'я, пороздумовували над тим, на якому я зараз життєвому проміжку стою. Може, сьогодні мій життєвий проміжок саме такий, як у Іллі і моєї душі шукають. А може, такий проміжок, як у Іова, я все потеряв. Мені нема куди йти. У мене пошатнулося і здоров'я, і ніхто не може мені допомогти. А може, такий відрізок життя, як у блудного сину. Я все мав, але все потратив. І сьогодні я не знаю, що мені далі робити. То, дорогі друзі, є вихід в Ісусі Христі. І я би сьогодні хотів цій молитві разом, щоб ми волали до нашого Господа, до Ісуса Христа. Молилися і взивали до живого, святого і всемогутнього Бога.
А може, я сьогодні служу Господу, але я вигораю і мої руки опускаються. Сьогодні нам потрібний той істочник живої води, котрий є лише в Творці нашому Небесному. Тому я нас всіх закликаю до щирої молитви, подяки Господу і воззовем до Нього. Бо я бажаю, щоб кожен із нас, він був сповнений Божої сили, Божої благодаті і Його любові. Схиляємось і молимось.